Сьогодні на тернопільському м'ясному ринку колишнього купівельного ажіотажу і не пригадують. З початком війни покупців на ринку поменшало, зізнаються продавці. А тепер ще й різке здорожчання вартості м'яса та птиці. Люди купують менше, а тому і продавці заробітку не мають.
Купляють, ну дуже мало, бо за те, що магазини кругом є, а домашнє, що є, свині зараз немає. Сало навіть до 200 є, але щоб було таке, коровий. Нема сала. Таких свиней нема.
Поляличка 165, бочок 140. Таке сало переросли 200 гривень, домашнє від населення. Середнє 100-150.
Вартість ребер на ринку коливається від 140 до 150 гривень за кілограм. За лопатку просять 150. Шашличне м'ясо коштує 160 гривень за кілограм. Втім, найбільш болісно тернополяни сприймають зростання вартості головного продукту українців – сала. Його ціна б'є усі рекорди. За кілограм доброго грубого сала просять 200 гривень.
На 2100 пенсії багато можна купити.
2 кілограми, 3, а тепер ні. Що найбільше купляєте зараз? Бочок. Сало. Сало дороге, вже неможливо купити.
Купую, але таке дороге, що куди?
Продавці м'яса на тернопільському ринку кажуть, що ціна росте, бо сьогодні люди не тримають багато худоби. Одна із причин – війна в країні, а ще дуже дорогі корми. Така ж ситуація із птицею. Добавила в ціні і курятина. Курячі гомілки можна купити за 90-100 гривень. Дешевше просять за курячі крильця – 80-90 гривень. За філе доведеться викласти 140 гривень за кілограм. Втім, з початку цього року ціни зросли не лише на м'ясо. У ціні добавили усі продукти харчування.
З початку року ціни на продукти харчування в цілому зросли на 25%. Майже в два рази подорожчали в ціні рис та фрукти. Крім того, на 36% зросли ціни на овочі, рибу, продукти з риби, на 30% цукор, на 29% макаронні вироби, на 20% м'ясо і м'ясопродукти. В межах від 18% до 10% подорожчало сало, хліб, масло, сири, олія та молоко.
За словами фахівчині, у серпні цього року найбільше подорожчали яйця на 28%. Вартість фруктів зросла на 13%. Також подорожчало м'ясо, цукор та рис. Втім, є і хороші новини. Уже традиційно восени дешевшають овочі. Їх ціна зменшилася на 20%. Настільки ж знизилася вартість гречки. У відділі збирання даних статистики цін зізнаються, цього місяця цінові рекорди здорожчання побило м'ясо та сало, але офіційні дані здорожчання оприлюднять у листопаді.